Всім привіт, БУЯН БЧ на зв'язку. Сьогодні 15 листопада 2015 року. Як ви всі знаєте, сьогодні мала би відбутися наша благодійна вечірка, яка є кульмінацією збору коштів для дитячого будинка Переяслав. А, низький заряд акумулятора, виключилась вспышка. От так от, <laughs> сьогодні мала би бути благодійна вечірка, і зараз прямо вона відбувається в клубі «Драфт». Я їхав на цю вечірку, але трошечки не доїхав через те, що у зв'язку з фатальною такою пригодою мій автомобіль Mitsubishi, не знімаю номери, щоб не було видно. Ну точно мій, дивіться, Лос Саломас. От моя машиночка попала в аварію. Попала в аварію за цим чудовим Лексусом. Лексус мене догнав, от мої фари валяються тут повсюду, повсюду, повсюду. І тому до цього часу я ще не на вечірці, але скоро я туди приїду. Я хочу сказати і поділитись радісною новиною. Ми зуміли зібрати значно більше коштів, ніж це вимагалося, і я думаю, що загальна сума коштів, які ми зібрали, близько 50 тисяч. Особисто я зібрав порядка 8 тисяч гривень. Дуже дякую всім тим, хто долучився до збору коштів. Спасибі всім, хто підтримав нашу акцію і не лишився осторонь. БУЯН БЧ з повагою. Слава Україні!